Жінка, яка теж вирішила трошечки піти по залупленим відео. Ну, точніше, як? Вона не збиралася, мабуть, вона, може, і не знає про цей жанр, хоча, кого я брешу, знає. З нею я теж не одне залуплене відео робила, і вона теж підготувала відеокліп для того, щоб мені нове залуплене відео було зробити набагато легше. Одним словом, якщо Тіна Кароль має вже готовий хіт для того, щоб голосувати за Порошила, то жінка-сніжинка має свій хіт теж готовий. І мені здається, якщо ми згадаємо тигрулю в білому вбранні, то жінка-сніжинка взагалі абсолютно може скористатися послугами Олі Полякової. Ви знаєте, я взагалі от дивлюся зараз на ринок наших зірок, я розумію, що вони хіти, наприклад, можуть випускати, закладаючи політичну боротьбу. О, до речі, а Ірина Білик і Христина Соловій заклали переговори з Макроном. Він у нас хто? Він Франсуа Макрон? Еммануель. Ой, до цього був Франсуа Оланд. Не вгадала. Я забула, що Макрон не Франсуа. Взагалі, спортять нам зараз стосунки з Францією. Нам, уявіть собі, наприклад, їх Зеленський на свою кампанію запросить, а вони співають про Франсуа, а не про Еммануеля. Теретер про Еммануеля заспівати. Ну, все, коротше, розстроїлась. Одним словом, ладно, далі. У нас Новий год, у нас Новий год, от йолка, все. І що? І що? Ну,
Сумні думки залишу тому році, давай закінчимо його на добрій ноті. Уяви, я хочу безглузді вчинки, миру кожному будинку. І співати дзвінко, що я твоя сніжинка.
Оля, ви мене дивитеся. Хочу вам сказати, давайте ми зараз порівняємо, яка ви прекрасна, як і у Тіни Кароль теж все сталося дуже добре, розвиття персонажів, нам все нравиться, нас це устраює. Більше трешу і угару української мови, нам бракує його, нам треба на щось відволікатися. Так от, давайте просто порівняємо вас з 10-річної давності, яка неприятна була раніше жінка, і яка стала прекрасна сніжинка. Давайте згадаємо, що співала Оля Полякова 10 років тому.
С Новым годом, снова принцем на коня. Больше мне никто не годен, лишь любимый
Ну, що це за русские частушки? Господи, господи, Боже, Боже, поможи. Коротше, все прекрасно. Ми йдемо в прекрасній динаміці. У нас відбувається українізація, у нас відбувається відродження хітів, які незаслужено були забуті, і ми їх возроджуємо. У нас відбувається все-таки переклад хітів, які давно відмовлялися перекласти, але от все-таки Тіна Кароль зрозуміла, що нових хітів немає, треба старі перекладати і співати про Запорошила. Значить, Оля Полякова теж, бачите, розвивається прекрасно. Яка вона мила порівняно з тим, що було.
Сумні думки залишу тому році.
Сумні думки залишай в тому році. Але ви знаєте, я оце подивилася кліп з Новим годом від Олі Полякової і дуже засумувала, що вона була на фоні ковра до того, як я це придумала. Точніше, я це не придумала, це навіть не я придумала. Але я була дуже довго на фоні ковра, а Оля Полякова встигла до мене. Бачите, в чомусь вона випереджала мене, але далі почала опіздувати. Оля, слідкуйте за мною і давайте, давайте якось поєднувати наші інтелектуальні начала для того, щоб от как бы.
Вот ты скажи мне, коза, в чем сила? А сила в любви. Кака така любовь? Любовь зла. Полюбишь и козла. О!
О, ну, о, коротше, той ковер, він взагалі, з ким він тільки не злигався, навіть з Олею Поляковою. 10 років тому 10 років тому Оля Полякова будувала свої кліпи на мемах з совєтського кіно, якщо не впізнали, і використовувала свою малолітню дитину для розмов про те, що мужики козли. Ну, там, не знаю, будемо дивитися, яка кар'єра буде у Маші Полякової, і що вона з того винесла, і наскільки травмував мамин досвід Машу. Будемо слідкувати за цим. Але що можу сказати? Якщо порівнювати русскоязычие і український проєкт цих жінок, то, ну, вони набагато пристойніше з дикухою виглядають українською. Навіть з дикухою вони виглядають просто сніжинками і лапочками. Я щаслива з цього приводу, у мене свято. Я дивлюся на цю динаміку, і вона, звичайно, не така швидка, як хотілося б, але, ну, хто б міг повірити, що ми в цей момент, в цьому епізоді часу будемо слухати всіх їх українською мовою. Після того, як Ірина Білик відрікалася від української, розповідала, що її насильственно українізовують, тощо, тощо, тощо. Після того, як Оля Полякова співала про, ну, от это вот всё. Після того, як Тіна Кароль, "Три сестри" там співала і все інше, і Аллі Пугачовій дуже дякувала. Хто б міг повірити, але ми здобули. Тим не менш, не забуваємо про тих, хто насправді Завжди був для нас жінкою-сніжинкою до того, як ці кляті хохлиці перефарбувалися.
Я твоя сніжинка, сніжинка твоя, впала на долоню, розтанула я.
Ну, це ж оригінал неповторний, який завжди був українським, який і ніколи не творив із себе якусь лахудру в кокошники. Але, ну, що робити? Нам доводиться приймати тепер Олю такою.
Сніжинка, сніжинка, розтану за хвилинку. Ти мене у-у, я тебе а-а. Жінка, сніжинка, ти мене я родзинка. В твоїх палких обіймах я тану, як крижинка. Я твоя сніжинка, сніжинка твоя, впала на долоню, розтанула я.
І, до речі, Ірина Федишин, на відміну від опіздалих, робила різдвяний концерт 25 грудня ще в 2020 році. Тобто Ірина Федишин повільно, вона робила два різдвяних концерти, вона робила і 25 грудня, і 7 січня, але вона одна із перших це почала робити. І така: святкуємо Різдво разом. І давайте згадаємо всі донейти і всі машини, які зібрала Ірина Федишин. Хто переміг у цій боротьбі, хто завжди тримався свого і займає найпотужніші позиції у своєї аудиторії. Ви ж розумієте, що Олі треба вигризати. І у неї не дуже добре виходить. Я, до речі, подивилася на перегляді. Франсуа зібрав за останні 3 дні, а зараз я подивлюся, до речі, хто що зібрав. Так, значить, Франсуа. Так, чекайте. Франсуа. Що зібрало Франсуа? Франсуа зібрало 153 тисячі переглядів. Оля Полякова зібрала 28 тисяч переглядів. Це теж приблизно 3 дні. Шиншила, Тіна Кароль. 196 тисяч переглядів. Тіна Кароль перемагає. Тіна Кароль перемагає. Але насправді в довгій перспективі перемагає Ірина Федишин.